Добрий день, малята! Сьогодні у нас заняття з малювання. Подивіться уважно на екран, які машини ви бачите на екрані. Так, вірно, це машини спеціальні. Пожежна машина, швидка допомога і поліцейська машина. І всі ці машини дуже-дуже поспішають на допомогу людям. Але не можуть вони швидко їхати, тому що дорога вся наша в ямках та буграх. Тож для того, щоб наші машини доїхали швидко по призначенню, ми намалюємо їм ось такі рівненькі дороги. Згодні? Але спочатку ми розімнемо наші рученята і приготуємо їх до роботи. Дивіться уважно і повторюйте за мною. Їдем, їдем на машині. Натискаємо на педаль. Газ включаємо, виключаємо. Дивимося уважно вдаль. Двірники зчищають скло. Вліво, вправо, чистота. Волосся скуйовдив вітер. Ми шофери хоть куда. Молодці, дітки, наші ручки вже готові до роботи. Тож для роботи нам, дітки, потрібно аркуш білого паперу, фарби трьох кольорів, пензлик і скляночка з водою, серветочки і, як завжди, ваш гарний настрій. Тож почнемо, дітки. Дивіться уважно, як я малюю, а потім ви будете малювати разом з батьками. Добре? Тож починаємо, дітки. Макаємо пензлик у водичку, залишок водички залишаємо на скляночці. Набираємо фарбу, я беру синього кольору коловими рухами, набираємо фарбу і зліва направо, не відриваючи пензлика від паперу, ми проводимо пряму лінію. Ось так. За потребою знову беремо трішечки водички, знову набираємо синю фарбу і таким же чином трішки нижче проводимо знову таку саму лінію.
Тепер нам потрібно її зафарбувати. Таким же чином ми зліва направо рівненько зафарбовуємо нашу доріжку. Ось так. Набираємо трішки водички знову, фарби і знову зафарбовуємо нашу доріжку. Отак. Ось така у нас рівненька вийшла перша доріжка для першого автомобіля. Так, тепер у нас на черзі друга доріжка. Миємо пензлик у водичці, залишок залишаємо на скляночці, беремо яку, дітки, фарбу, червону, вірно. Набираємо коловими рухами фарбу і таким же чином, як і першу доріжку, ми проводимо зліва направо, не відриваючи пензлика від паперу. Тепер серединку ми зафарбовуємо зліва направо, рівненько, не виходячи за контури наших полосок. Ось так. Ось так у нас вийшла червона доріжка. Така яскрава і гарна, так, дітки? Миємо пензлик у водичці гарненько і набираємо іншу краску, фарбу. І теж так же само ми проводимо рівненькі дві лінії, не відриваючи нашого пензлика від паперу. Зліва направо, ось так ми теж зафарбовуємо, як і попередні наші доріжки. Ось такі, дітки, в мене доріжки вийшли. А зараз я поставлю наші автомобілі на доріжки. На синю доріжку я поставлю автомобіль поліцейський. На червону доріжку я ставлю пожежну машину. А на бежеву доріжку я ставлю автомобіль швидкої допомоги.
Тож, дітки, я чекаю від вас роботи в вайбер-групі. Я сподіваюся, що у вас вийде ще краще, ніж у мене. До побачення, мої любі! До наступних зустрічей!